В Україні свято Покрови має особливе значення, адже вона була покровителькою козаків. І про це знають навіть малята, у яких сьогодні буде посвята у козачата. Ось вони, щирі маленькі українці, у вишитих сорочках та віночках, захопливо спостерігають за святковим дійством, яке для них підготував творчий колектив двадцять дев'ятого садочку спільно з креативними майбутніми педагогами.
Сьогодні свято Покрови, яка оберігала наших козаків. Я сьогодні вдягла вишиванку, щоб, бо я справжня українка. Я люблю свою Україну, бо я справжній великий козак.
Чотирьохрічний Даня дуже полюбляє всілякі свята. Каже, до цього готувався по-особливому.
Сьогодні свято українських козаків. Я ношу вишиванку, я справжній український козак. Вони їдять борщ український. Українські козаки захищають Україну.
Ось саме такі українські козаки з почесною місією і мали завітати на свято. Та перш ніж їх дочекатися, хто лише не веселив малюків, імітуючи козаків. І Стецько, і Баба Яга, і Добра Фея, та ще багато цікавих казкових героїв. А яке ж свято без жвавої динамічної руханки? І ось нарешті на свято завітали почесні гості – справжні козаки. Разом із малечею козаки змагалися на силу та спритність.
Три, почали! Ого! А ну, син, помагай, помагай, помагай! Я помагаю, давай, давай! А, а! Хто молодець? Ти молодець!
І ось та довгоочікувана мить посвяти в козачата. Діти з гордістю отримують почесні медалі від українських козаків. Свято вдалося на славу, резюмує завідувачка дошкільного закладу і додає, що у час складних випробувань такі заходи діткам необхідні як повітря.
Та мені дуже приємно, що сьогодні, саме першого жовтня, ми, в нас в Україні відзначають День козацтва, День е, захисника і захисниці та День е, Покрови. І тому, ви знаєте, як говорять, це не нове свято, це просто вже наше. І тому я вітаю з нашим святом, з нашою покровою всіх наших прилучан. І бажаю міцного здоров'я, Божого захисту, і нехай свята Покрова покриє всіх отим покривалом. Сьогодні у нас на заході присутні студенти фахового коледжу педагогічного імені Івана Франка. Козаки, хлопці, студенти другого курсу відділення фізична культура, Е, Вони ну дуже старалися. Я дякую їхнім викладачам, що навчили марширувати, що навчили декламувати вірші. Е, Вони вільно корис- вони вільно е, у нас у, вс- у нашому просторі. От а і ще б дуже приємно, що серед них є і наші вихованці нашого закладу.
Дитяче дійство з нагоди великого свята Покрови Пресвятої Богородиці вкотре довело, що козацькому роду нема переводу.